Привіт всім глядачам мого каналу. Окремий привіт і величезна дяка моєму німецькому другу Володимиру, який допомагає мені в цій справі. З назви ролику ви вже здогадалися, що це новий випуск розпаковки антикваріата з Німеччини. Сьогодні у нас буде дві ось такі коробки. Всередині, як завжди, речі знайдені на німецьких барахолках, трішки купили по об'явах і два класні ножі знайшли серед мотлоху під час виносу зі старої хати. Деякі мої глядачі в коментах просять, щоб я називав ціни, за скільки придбав, за скільки продав. Я над цим подумаю. І взагалі подумаю, чи варто це робити. Я дуже люблю своїх глядачів і хочу подбати про їх психічний стан. Бо знаю, що не всі зможуть спокійно жити, спокійно спати, знаючи, що я щось придбав за п'ять євро, а продав за п'ятдесят. Дивлюся подібний контент про барахолки, про торгівлю антикваріатом, про продажі, перепродажі, ну, у своїх колег. І читаю коменти під відео, і там, ну, не у всіх виходить порадіти за ближнього, що тобі вдалося непогано заробити. Ну, я над цим подумаю і, можливо, буду називати ціни на якісь окремі предмети. Е, ну, поки годі балачок на цю тему. Сідайте зручніше і насолоджуйтеся переглядом нового випуску розпаковки. Поїхали!
Розкрив коробку і ось так виглядає вкладення. І першим пунктом сьогоднішньої розпаковки стає якась сумка. Давайте подивимося більш детально. Видно, що річ мілітарна, армійська, стан ідеальний складський. Чесно кажучи, я бачу таку сумку вперше, але я гадаю, що це річ часів Третього рейху, Німеччина. Бо про це каже фурнітура німецька. От, наприклад, гудзики. Оцей, дивіться, язичок фірми Люкс, класичний німецький. Тобто, гадаю, що це якась рідкісна німецька сумка, але більш докладніше будемо вже шукати інформацію, можливо, у спеціалістів або на профіль, профільних мілітарних ресурсах. Ну, сподіваюся, що, що це щось цікаве. Дивіться, такий цікавий пошив у неї. Ну, я таку ще ніколи не бачив.
Так, наступне, наступний пункт. Ось так зробимо щось в коробочці. Е- Написано Отто Герц, Оптикер. Ну, я вже розумію, що це футляр від окулярів. Давайте подивимось. Так, дуже класні сонцезахисні окуляри, ретро, старовинні. І теж, як бачите, просто в ідеальному стані. Можливо, навіть і не ношені. До речі, зараз ретро-тема стає все більш популярною, і я бачу, що навіть люди використовують такі речі по прямому призначенню. Тобто можуть купити такі окуляри і їх носити. Дуже класні. Може, навіть би і собі б залишив, але я бачу, що розмір не мій. А так би залюбки би носив би і сам. Наступне. Наступне, не знаю, це десь, мабуть, на барахолці взяли, не знаю, як це правильно називається, йоршики для чистки кури... трубок для куріння. Ну, може, знадобиться колись. А, ну, мабуть, мабуть, їх взяли разом із трубками. Яких тут я бачу в цій, цій коробці вистачає. Дивіться, давайте я їх викладу. Ціла купа трубок. Ціла купа трубок просто. Повний ящик. Сподіваюсь, що може в цьому ящику і окрім трубок щось буде. Ну, все одно подивимося. Мені цікаво. Ух ти, дивіться, яка класна різьблена. Перший раз таку бачу. Бачите, вона така пласка. А от така мініатюрка, дивіться, теж дуже приємна, дуже класна. Ну і по класиці клеймо Бріар. Так. Так. Ще, ще. Повний ящик. Ух ти, дивіться. З дерева. Здається, це дерево називається кап, якщо я не помиляюся. Це такі нарости на, на деревах. Е, дер, ну, дерев'яні, як би так сказати, ну, це дерев'яний нарост, да, який має, бачите, таку гарну структуру, фактуру, і з неї роблять різні ось різьблені дерев'яні прикраси, предмети і так далі. Ну, ця деревина достатньо коштовна. І майстри по дереву прямо купують цей кап такими шматками і з нього вже, ну, займаються різьбою, роблять різні цікаві вироби.
Теж, теж дивіться, ціла купа трубок. Такі мініатюрки перший раз бачу. Ось така манюнька, дивіться, класна. І така. Просто як, як ніби дитячі. О, це вже зараз подивимося. Да, це для любителів фумофілії. Підбірка, не знаю, скільки їх тут штук. От. Знову нам натрапили на єгерську трубку. Теж така мініатюрна. Це запчастина теж від трубочки. Спробуємо її зібрати, здається, оце від неї. О, така класна якась кришка, сіточка. Так. А це взагалі. Зараз обережно все дістанемо, покажу. Ще, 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 ще трубки. Треба частину, бачу, що чистити, щось ремонтувати. Але це все береться недорого. І на трубки є бажаючі. Теж ось мініатюрка, дивіться, яка класна. Єгерська. Ось взагалі манюнька єгерська. Теж таку ще не бачив, ніби як сувенірна, але бачите, що нею можна користуватися, тобто це оригінальна трубка для куріння. Це якась попільничка цікава. Якісь, е, не знаю, хто це, папуаси намальовані. Чи, не знаю, це різьба, чи що це. Взагалі не можу зрозуміти, що це за матеріал, як пінка. Так. Ось не можу роз, розпутати, розпутати. Якась цікава величезна трубка. Це взагалі якась просто бомба. Так, це мала єгерська. А оце взагалі в перший раз таке бачу. Дивіться, це просто якась фантастика просто. Гігант. Елементи з рогу. Гарна різьба по дереву. Видно, що дуже стара. Тут треба зробити з пробкового дерева прокладку. Ну, це, це не проблема. Так, дивіться, яка просто шикарна річ. Яка класна різьба е, мисливської тематики. Олені, тут олень. Ну, на жаль, є пошкодження, але предмет дуже старий. Я гадаю, що це можна пробачити. Дивіться, я не знаю, якщо її забити, е, то це можна курити або декілька днів, або одразу десятьох. Ну, не знаю, я такі трубки ніколи не курив, але мені щось здається, що її просто нереально викурити. Дивіться, який класний, цікавий старовинний... О, так він навіть не, не порожній. Футляр для трубки. І в ній, в ньому знаходиться ось така класна пінкова трубочка. Піна. З неї, е, ну, морська піна, з неї ось роблять отакі вироби. Дуже приємно, дивіться. І причому видно, що вона нуляча. І не сучасна. В такій ось, в такому футлярі прямо під неї. Річ дуже класна і прямо, ну не знаю, на подарунок, наприклад, просто супер. Це якісь запчастини від трубок. Не знаю, треба буде дивитися, може потім далі щось буде ще. Так, тут бачите, як воно все закладено газетами. Подивимося, чи є щось внизу. Чи на цьому, на цьому, да, скінчився перший ящик, перша коробка. Ну, тепер відкриваємо коробку номер два. І друга коробочка. Вскрив. І ось так виглядає вкладення. Вже бачу, що буде купа ножів зверху прямо. Ну, давайте їх дістанемо, одразу і подивимося. Жодного випуску, здається, у нас не було без класних кишенькових ножів. Дивіться, що це у нас? О, це Оттер, класна фірма, приємний ніж. Е, накладки, здається, е, з кістки. Треба трошки його підреставрувати і буде ляля. І це у нас Оттер теж, е, бачите, класне клеймо, добрий стан, дуже приємний ніж. Теж трішечки його е, почистимо і буде просто шикарна річ. Приємний, чуєте, який, яке клацання. Так, щось замотане в газету. І ще класні ножи. Ух ти, просто супер. Теж Оттер під ремонт. Все це зробиться, кінчик, без проблем. Дуже гарні клейма і дуже такі приємні масивні ножі. Оце взагалі бомба просто. Такі прям моща. Пружина дуже, дуже міцна. І це у нас Хенкельс. Цвілінги, близнюки. Теж зробимо цей ніж, буде просто цукерочка.
Так. Кому не цікава тема ножів, взагалі, може, не цікава тема розпаковок, антикваріату, можете от ознайомитися з футбольними подіями в Німеччині. Ну, а я буду поки показувати ножі. Дивіться, ще красунчик. Супер, теж е- рогові накладки. Дуже гарний стан, дуже добрий. Класна е, якась абревіатура, мабуть, якоїсь фірми, можливо, реклама. Цікава фірма, і під нього такий шкіряний чохольчик. Видно, що ніж не сучасний, і такий дуже приємний. Теж трішечки його почистимо. Подивилися, да, можна забирати. Не знаю, я не по футболу взагалі. Тут он є кросворд. Можна порозгадувати. Чи сканворд. Ух ти! Це просто набагато предметів. У мене був такий оттер схожий. А це у нас фірма Bayer. Відома фірма, яка має багаторічну історію. Я навіть на, під час розкопок по Другій світовій війні знаходив, ну, ліки фірми Bayer. Тобто вона ще задовго до Другої світової війни існувала. Ну, я гадаю, що в інтернеті можна знайти. У мене були, до речі, часів Рейху газети, і там от уже є реклама Bayer. Ну, ви всі, да, знаєте, медикаменти, здається, якісь добрива вони виробляють, якщо я не помиляюся. І ось бачите, на ножі. Не знаю, чи це їхня реклама, чи це вони були виробниками ножів. Треба подивитися. Ну, ножі Bayer вже у мене були колись. Ну, дуже класний. Шило чи швайка, не знаю, як це правильно назвати. Ніж просто шикарний. Не хочеться навіть його і продавати. Не знаю, може і собі залишу. Ще один красунчик. Це у нас, не знаю, візуально схожий на Льовіка, але чогось не бачу. Клейма, просто Золінген, Німеччина і якесь клеймо незрозуміле. Ну, а ніж в дуже доброму стані, дуже приємно. Наступний. Ще один. Ще один. Якщо хто не знає, то ці ножі називаються кабельмесер.
Ножі телефоністів, саперів, зв'язківців німецьких. Кабель чому? Тому що мають оце пристосування для зачистки контактів дротів або кабелів. І фірма Kaufmann відома. До речі, ці ножі, ну, є, але вкрай рідко зустрічаються на клеймах. Ну і клеймо, звісно, одразу плюс до ціни. І ніж просто шикарний. Трішечки почистити, а так просто бомба. От такі ножі навіть, знаєте, тримаєш і не хочеться їх із рук випускати. Дуже приємно. Хочеться їм прямо от гратися. Так, далі бачу, що знову ж таки купа, купа класних трубок. Причому такі мініатюрки, що скільки років я займаюся, мені такі ніколи не траплялися. А зараз, бачите, прямо в сьогоднішній розпаковці їх уже, ну скільки, з десяток. От якась масивна трубочка, треба буде пошукати до неї мундштук. Така величенька. Так, ще трубочка. Теж дуже гарна. Якась гарна деревина. І здається, що вона, можливо, навіть і не курена. Ну, а не курена — це плюс до ціни. Теж дивіться, яка прикольна качечка. Бачите? Ніби сувенір на наборний мундштук з різних порід дерева. І така дуже прикольна і дуже приємна. Я в трубках е, ну, не розбираюся, не спеціаліст по цій темі. Так, можу тільки, ну, дещо знаю, трохи, дещо там можу відрізнити, але от е, іноді продивляюся якісь ресурси, ресурси закордонні, там аукціони, і іноді не можу зрозуміти, ну, прямо просто фантастичні ціни дають на, на деякі трубки, там шістсот євро, тисяча євро. Я на них дивлюся, ну візуально вони мені, ну, майже як ці, в чому якби їхня рідкість, можливо. Ну, в будь-якій темі колекційній є, да, якісь рідкісні речі, може для когось це не зрозуміло, а хто в темі, той і розуміє її цінність, її рідкість. Це я так щось думаю, що це до тієї попільнички трубочка, бо схожий матеріал і схожий сюжет. Якісь, не знаю, чи африканці, чи хто це. Ну, прикольна така, приємна.
Так, щось у нас. Давайте трубочки в сторонку. Ну, я вже на дотик відчуваю, що це повинна бути фляга. Да. Класна німецька фляга, в дуже доброму стані. Пізня. Під... Бачу, що трішки треба буде її відремонтувати. Е... Поїла моль чохол, на жаль. Ну, це буває. А так, візуально взагалі схоже, що вона не вживана. Десь, що вона зберігалася на складі. Стан дуже добрий, пізнього типу сталева колба, бачите? Причому в зеленому кольорі трапляється, ну, більш, більш рідкісна, ніж от, ну, зазвичай колби червоного кольору. Це більш рідкісно. Ну і так взагалі нуляча. Треба її трішечки підремонтувати. Так, щось в пухирях. Ого, я вже бачу через пакетик. Оце гігантела. Хромоніка три. Фірма Хохнер. Перший раз таку, ну, може, колись і на картинках бачив, чи там е, десь в мережі, але перший раз тримаю таке в руках і не думав, що вона настільки величезна. Якась, дивіться, щось, ну це вже спеціалісти повинні розуміти. Бачите, якісь заслонки відчиняються, закриваються. Ну, я не можу втриматися, мені прям хочеться в неї дмухнути. А ну-ка. Ого. Клас, звучання просто, ну, таке дуже приємне. Можна навіть, не знаю, під такі звуки. Зараз. Не знаю, можна навіть якісь медитації робити. Дуже класно. Так, наступне. Ого, я вже бачу, що в цій коробці знову буде солдатикова тематика. Не знаю, може комусь і набридли вже в кожному випуску ножі. Часто у нас трапляються старовинні солдатики, але мені не набридло, мені подобається ця тема. Так, дивіться, яка класна штука. Це дерев'яна або шпонова коробочка від сигари або сигарети. Треба буде подивитися. п'ять фенінгів, акцизна марка. Ну, я думаю, що це ще часів Рейху, скоріш за все. І в ній, в цій коробці, зараз глянемо, що в ній зберігається. О, в ній зберігається купа класних старовинних солдатиків, яких вже я не раз показував.
Дивіться, ручна, вручну розфарбовані. Це у нас хто? Це німці часів Першої світової війни в пікельхельмах. А ось це оригінальні коробочки. Ну, от скільки у мене було солдатиків, перший раз бачу таких, ну, таку упаковку. Compositions Figuren. Цікаво, перший раз бачу. Так, ну ось і тут, по суті, такі самі фігурки, тільки в упаковці. Німчики. Німчики. Та, Historisch. Е, е, да, написано, що це фабрика історичних фігурок. Тут у нас те саме, треба їх нормально порозкладати. І бачу вже, що в коробці у нас просто ще купа цих солдатиків. Ну, всіх показувати не буду. <clears throat> Може так, парочку вскриємо, подивимось. І лишається, щось мені здається, що на цих солдатиках сьогоднішній випуск і завершиться. Бо крім них більше нічого не бачу. Так, знову футбол. Якісь качки. Так, така сама коробочка. Акцизка класна. Ну і те саме тут, да. Солдатики в оригінальних коробках. Річард Цоймер. Цікаво, не знаю такого виробника. Ну, те саме. Не знаю, мені взагалі здається, що вони однакові. Так. Тут вон, дивіться. Просто ціла купа. Ну, давайте одну упаковку вскриємо, вже подивимося. Теж якісь цікаві коробочки, я таких ще не зустрічав. Так. Фігурки, яким більше ста років. Ви бачите, вони просто в ідеальному колекційному стані. І ще й родне паку-, рідне, рідна упаковка. Це взагалі вже, ну, велика рідкість. Раніше ще років там десять тому вони траплялися в Німеччині, то зараз вже дуже важко знайти. Або їх нема, або дуже дорого. Так що старовинні речі, вони просто зникають. Бачите, от підписані, е, ну, такий шрифт треба вміти ще читати. Я от можу тільки прочитати слово інфантерій, тобто це піхота, тисяча вісімсот сімдесятий рік. Да, бачите, піхотинці німецькі.
Те ж саме піхота. Ну, ці біжуть з горном, чи з трубою, барабанчик. Ну, я потім, коли буду їх продавати, я їх вже буду розкладати і роздивлятися більш детально. Ну, бачу, що вони однотипні, але не однакові. Ну, решту, я гадаю, що нема смислу вже тут вскривати, не будемо затягувати час. Кому цікава тема солдатиків, той може написати мені, ну, з питання придбання, і ми вже будемо домовлятися. Я думаю, що це те ж саме, що це теж ці ж, ці ж солдатики. О, до речі, бачите, розповідав вам про рекламу Байера. І ось вона присутня на старовинній якійсь коробці. Рекорд. Не знаю, що це таке. Байер. А, посткартен написано, ну, в перекладі посткартен це, ну, всі знають, да? Е, поштові картки, поштові, поштові листівки. Інхальт, тобто вкладення сто штук. Ну, схоже зі всього, що це коробочка була від поштових листівок, але в ній теж знаходяться солдатики. О, а ці цікаві. Цікаві олов'яні, і бачите, вони не розфарбовані. М, якісь цікаві е- персонажі, не знаю, хто це, французи. Такий цікавий якийсь головний убір. Може і не французи. Потім вже будемо більш докладно шукати. Так, ну і останнє, да, те саме. Це тут теж у нас солдатики. Беру їх, якщо є така можливість, бо на них є бажаючі. От, дивіться, які класні, просто, не знаю, хто це, гусари, мабуть. Просто в ідеальному стані фігурка розфарбована вручну. І шкода, що без упаковки. Ну нічого, я, може, знайду під них коробку. Ну, дуже класні.
На цьому сьогоднішню розпаковку завершено. Цього разу було достатньо багато одноманітних речей, тим не менш вони достатньо цікаві. Впевнений, що вже дуже скоро ми побачимося з вами в новій серії розпаковки. Ну а я дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся і звертайтеся з питань придбання або по іншим питанням в мій інстаграм, посилання на який закріплено в описі цього каналу. До побачення!